Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Ніколечка, привіт! Привіт, привіт! Ніколька, я тобі пропоную сьогодні обрати, який в тебе буде настрій. Ось поглянь, я тобі зараз покажу картинки, а ти мені скажеш, який же в тебе сьогодні настрій? Ти сьогодні весела, як крошик,
Вот.
чи, можливо, ти зла, як бараш?
Раз.
Бараш, так. Чи, можливо, замріяна, як Нюша? Чи сумна, як їжачок? Який в тебе сьогодні настрій? Ану, обери.
Три.
На кого ти схожий твій настрій?
Нос.
На Нюшу?
Два.
<laughs> Да. Ти також замріяна така і в піднесеному такому настрої, так?
А, а, а.
А мама? На кого мама схожа?
Б.
На бараша? Да.
Чого?
Мама зла в тебе сьогодні? Чи не зла?
Мама сердита сьогодні? Я сьогодні на тебе не сварилася.
<laughs> А на кого мама схожа?
Ні.
Може, на Кроша?
Я не фла.
Чи мама також на Нюшу?
Наверно, така сама, як і Ніколя.
О, Нікітка приєднався вже, бачиш? Поки ми з тобою поговорили. Добрий ранок, Нікітка.
Добрий ранок, вибачте.
Нічого. Нікітка, приєднуйся до нас і ось поглянь, ми сьогодні обираємо, який у нас настрій. Ти можеш бути, в тебе настрій може бути веселий, як крошика, чи злий, як у бараша. Нікольчка вибрала собі Нюшу, вона також замріяна така. А можливо, ти сумний, як їжачок. Який у тебе сьогодні настрій?
Оце.
А хто це? Я ж не знаю.
Оце.
Кажи мені, хто це?
Кролик. Кролик.
Як
Веселий.
ти веселий, як крошик, так?
Це
Як зай.
да, кошик.
Супер. А мама в тебе, який у мами настрій, як ти гадаєш?
І тебе
Та, а ти як думаєш, який?
Ем, ого. Думаю, оцей.
Який, який? Ну, покажи ще пальчиком, я не бачу. Замріяна.
Як Нюшенька, так, така мама? Добре, класно, малята. А в мене також як такий настрій, як у крошика, веселий.
Ні, мене як у кошики.
Давайте продовжимо.
Угу.
Так.
Мене теж як у кошик.
Зараз.
Яку
Мене теж як у кошик.
Так. Малятка, ось погляньте, сьогодні до нас завітала совуня. І вона нам хоче розповісти дещо. Послухайте. М, Яка в нас пора року, так? Поговоримо з нею. Погляньте, сонечко з'являється частіше на дворі в нас? Так. На вулиці стало вже тепліше, так? З приходом весни. Е, з'явилося більше зеленої травички, так?
Да. Мама, мама, я хочу вже чай, такие.
Зараз, Нікітка, зараз все буде. Також з'явилися на дворі квіти, так, заквітнули. А ще... Ой, що це, малята?
О.
А ще попри пташечки, так? І весело співають, дарують нам свій чудовий спів, малятка. Так. Ось так стає на вулиці чудово з приходом весни, так? Це стає яскраве, так? На дворі веселіше, так, зі співом пташечок. І ось сьогодні совуня хоче з нами трішки погратися. А потім ми зробимо так. Добре? Погляньте. З приходом весни прилетіли пташки. І ось погляньте, на цій гілочці сидить зозуля, а на цій горобчики. Ану, скажіть мені.
Ой, ой, ой.
Так, ану, подивіться і скажіть, кого більше? Одна зозуля чи багато горобчиків? Кого більше?
Багато робчих.
Горобчиків, так, їх багато на гілочці, а зозуля одна, так?
Я хочу посмотреть.
Чи це соловей? Соловейко.
Помалюй.
Так, горобчиків багато. А ось подивіться, у нас є тут лелека і горобчик. Ану, скажіть мені, ось погляньте, ось це білий такий високий лелека, а це маленький горобчик. Ану, скажіть мені, яка пташечка вища? Лелека чи горобчик?
Велика.
Яка?
Оця велика висока лелека, так?
Велика.
Великий білий птах. Він високий, а горобчик який у нас?
Невисокий.
Маленький, так?
І великий птах такий високий, а цей маленький, ніжки в нього маленькі, так?
Да.
<coughs> А ось наступна картинка, погляньте.
Радик.
Горобчик у нас стоїть внизу, а ластівка де?
Позиции в.
В небі, високо в небі літає ластівка, так? А горобчик сидить на землі. Ой, малятка, погляньте. А ну, скажіть мені, за чим сховався такий журавель, великий птах? За чим він сховався? Оце. Що це таке? За кущиком, молодець, Ніколька. Журавель сховався за кущиком. А біля чого сидить шпачок? Біля чого?
Я.
Що це таке?
Я.
Ні, він не прячеться, він сидить.
Ось він сидить біля,
Точка. Бери точка.
біля, біля квітів.
Бери точка.
Я чую, чую, Нікітка, біля квітів, молодець. Біля квіточок він сидить. А на чому сидить зозуля? На чому вона?
Эм, палки, на палки, на палки.
На паличці, на гілочці, так? Молодці, малятка. А ось погляньте, тут у нас пташечки і якась одна пташечка зайва. Ану подумайте, яка тут може бути зайва пташечка?
Ти зайва? Та ні, одна зайва. Будь здорова.
І буде зайвий ось цей журавлик, бо він великий, так?
Здорова.
А оці пташечки маленькі. Бачите, в них, них ніжки маленькі, дзьобики маленькі. А у журавлика, погляньте, і дзьоб великий, і ніжки великі. Ось такі вони весняні птахи, так?
Не, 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 не.
Так, малятка. А зараз я пропоную нам з вами зробити свою таку чарівну, незвичайну весняну пташечку. Зробимо з паперу. Вона робиться зовсім не складно.
Любчика.
Сідайте зручненько. Так. Для початку нам треба взяти великий кружечок.
А ну, дивись, який ти будеш брати колір. Оцей.
Добре, великий беремо кружечок, і нам треба його зігнути пополам. І в нас вий- вийде ось такі півкружечка.
На, складай.
Матусі, так, тільки трішки допоможіть, а далі дітки хай самі і пальчиками отак розрівняти.
Тільки сяду. Проводь пальчиком.
Це.
Проводь пальчиком.
Півкружечка.
Ай.
Так, так.
Так.
Я пропоную
Тепер беремо клей і намащуємо отут з краєчку, намастимо, щоб приклеїти голівку нашій пташці.
Да мы. Мама, да мы.
Да. Який?
Це є ми.
Який колір який?
Ка.
Червоний.
Червоний, так, колір?
Да.
Ось так, ось тут з краєчку намащуємо і приклеїмо голівку нашій пташечці.
І синій.
І цей, ну, тобі, значить, давай нас пташечку.
Так.
Що ти?
Коль, що в тебе не виходить? Чому ти засмучуєшся?
Закомандувала ще й втору пташечку робити, а тепер не є.
<laughs> Так, а отут біля голівки на ту ще намащуємо тут посерединці і приклеюємо крильце пташечці. Ось.
А ну, бери крил, крильця. Ось о. Одне для одної пташечки, друге для другої.
В тебе буде дві пташечки.
Клей.
Поглянь, я також одну як готувалась, приготувала, і ще одна в мене.
Отак. Який? Так, ось о, клей. Клей. Отак. Глянь, як класно.
Виходить, Нікуся? Нікітка, в тебе виходить, бо в тебе звук виключений, я <clears throat> не знаю. Все виходить?
Сейчас, Нікось, сделаю.
А я хочу, щоб в мене
Сейчас. Давай зробимо.
Так.
пташка була. Один горобчик був.
Це горобчик, добре.
Хорошо.
Так, і залишилось нам клювик приклеїти. Отак ми намащуємо трішки клювик і приклеїмо отак до голівки нашої пташечки. Ось так.
Я ще ще люблю.
І наша пташечка буде вже майже готова. Залишилось тільки оченятко намалювати, так?
І глаза.
Угу.
Обязательно. Сейчас пішла.
І ми малюємо оченятко нашій пташечці. Так? Ось так. На голівці намалювали маленьку таку крапочку, це буде оченятко пташечки.
Мам, я не умею.
От тут крапочку.
Мама, хорошо. Так, мам, сама делаешь?
Ручку ставь.
Так.
Сейчас зроблю. Ну, тут щось не хоче. Чого вона не хоче? Чого вона не хоче в нас тут рисувати?
Давай. І все.
Так.
М?
Так.
Мгм. Дай ручку.
Що? Ну нарисувала, ну глянь.
Ніколечка, Нікітка, тепер погляньте, вашу пташечку можна ось так поставити на стіл, і вона ось так, погляньте, вже є наша пташечка.
Вот так, да.
Ось так гайдаються пташечки.
Тепер покажи Юлі пташечку.
Ось. Ручку.
Ні, Юля ж так не бачить.
Отак підніми і покажи мені.
Стой, стой, постав отак ручку. Постав ручку, я тобі посадю пташечку на неї.
Диви.
Отак став я дві ручки.
Ось так.
Диви.
Став ручку. Так, отак.
Диви, вона може стояти навіть.
Що ти плачеш? А як ти хочеш? Ну покажи.
Ой, дивіться, вже вийшла пташечка. Гляньте, які гарні в нас пташечки, так? Ось так вони гайдають. Ой, полетіла моя пташечка. Ось такі гарні, так? Таких пташечок можна зробити цілу купу і буде ціла родина пташина, так? Правда, не складно, малята, робити таких пташечок?
Хотя.
У вас дуже гарні пташечки, малятка. Я пишаюся вами, ви молодці. Я буду чекати на фото ваших пташечок з вами, добре? Я краще їх розгляну. Малята, вам сподобалось робити пташечок? Олечка, чому ти роз... засмутилась? У вас такі гарні пташки. Малятка, будемо прощатися. До завтра. Завтра ми обов'язково з вами щось цікаве помалюємо, добре? Або щось зробимо. Я ще маю, і в нас все буде чудово. Пока-пока, малятка. До завтра.
Пока-пока.
Пока-пока.
Пока.